Почну, напевно, спочатку, щоб ввести вас у контекст, що в цьому році мама Стаса Волязловського почала процес передачі архіву і всього творчого спадку у колекцію Тетяни та Бориса Гриньових. І цей спадок, він містить дуже багато різних медіумів, це і тексти, і текстиль, і відео, і фотографії. Тобто це дуже багато різних творчих мистецьких медіумів, які а, треба опрацювати. І головне, треба було знайти шлях, як все це цивілізовано а, передати у фонд. І як ми сьогодні говорили з Яніною перед зустріччю, що в Україні поки що нема якихось адекватних механізмів а, юридичного опрацювання і нема прецедентів таких, як сьогодні. І тому ця зустріч важлива і взагалі ця ситуація важлива тим, що це такий один із перших публічних прецедентів передачі творчого спадку художника у приватний фонд. І ми всі дуже намагаємося зробити цей процес дуже відкритим, цивілізованим і е, м, задіяти дуже цивілізовані механізми для цього. І вчора ми відкрили виставку фотографії Стаса Волязловського. Сьогодні презентуємо книгу віршів.
После него осталось очень много всего, черновиков, все. Я это смотрела, и мне э, ну, страшно было, что оно уйдет в небытие. Вот, рисунки там, много работ всяких, видео, рассеется и, в общем-то, а для меня это было очень сокровенно и важно, это его жизнь, понимаете?
І, звісно, я спочатку на пропозицію видавництва «Арта» зреагував дуже захопливо і дуже зацікавлено, бо персона найцікавіша і найдивовижна, тим більше, що його творчість лежить в річищі моїх власних і наукових, і особистих мистецтвознавчих інтересів. Мене було цікавим подивитися, як сучасний художник поєднує слово і зображення, текстові і візуальні форми у власній творчості, тим більше, що вона і в мистецькому осередку, і в мистецтвознавчому колі отримувала дуже суперечливі визначення. Сире мистецтво, брют, маргінальне мистецтво, мистецтво такого дивака і таке інше. Коли я почав знайомитися з текстами, тим більше тексти були відомі, вони були відомі на його тканинах, на його текстилі, так? І вони були відомі і до того, тим більше, що він їх оприлюднював в приватних таких розмовах і колективних зустрічах. Але коли я почав дивитися їх, я побачив дуже цікаву річ. Спочатку здавалося, що це маргінальні твори, що це е, роботи, які немовби, ну, лежать в площині особистісного погляду на життя і на ту дійсність, про яку каже, каже пана Галина. Потім, вдивляючись більш ретельно і уважніше, я побачив, що, по-перше, за цим стоїть певна літературна традиція. Тут є і сказові форми зощенківські, є оберіудство певне, є знання, ну, таких наративних кодів, ключів, які типові для е, ось такої е, комікованої літератури. Більш того, він грається зі стилями, він грається з жанровими формами, він може повторювати, е, імітуючи е, фольклорну е, такі е, сказові елементи е, мовленнєві, і вони відповідають його ось такої швидкої візуальної реакції в його тканинах, в його е, певних візуальних творах. Тому я побачив, що від'єднати ті текстові композиції Волязловського Станіслава від його візуальної поезії, так би мовити, дуже складно і взагалі неможливо. І треба дивитися на нього як художника такої інтермедіальної практики мистецької.
Вот для того, чтобы сделать вот эти пятьдесят фотографий, пришлось переработать сто пятьдесят, сто семьдесят, сколько?
сто сімдесят.
сто семьдесят э, э, си ди-дисков э, переработано было для того, это из э, огромные гигабайты э, информации для того, чтобы вот это сродни тому, что делают там на Большом адронном коллайдере, когда <laughs> ну, там в, в, в минуту получается десять гигабайт информации, как бы, и поэтому и тут, и чтобы выбрать там какое-то одно случайное, не случайное, а одно событие. Так и тут пришлось, все-таки художник работал много, но вот, вот это его наследие такое, которое представляет, ну, ценность, вот оно как бы и, и на стенах, и в этом издании сегодня сконцентрировано. И это очень важно. Мы должны рассмотреть, часто это даже не замечалось за тем эпатажем, который был вокруг, и за тем ореолом, и все-таки за такой залихватской, скажем, жизнью. А, а художник был очень тонкий, и человек был очень тонкий. И мы не один раз с Аллой Борисовной на эту тему говорили уже. И вот это, вся вот эта внутренний мир такой богатый, ну вот рождает природа иногда таких людей среди, среди нас.
Ну от, будемо чесні перед собою, найцікавіше з художниками трапляється після їх смерті.
І Волязловський яскравий приклад цього. Я, на жаль, не була з ним знайома за життя, але от цікаво, як дізнаєшся про його характер через його твори. І ну, після спілкування з його мамою це підтверджується, ну, от, що він був, там, скажімо, саме таким, як уявляється через твори. І е, Ігор, е, ви кажете, що він на геній був, але насправді, ну, який ще художник в Україні використовує таку кількість ну, медіа, в яких працює. І при цьому в кожному з них чудово, ну, як в відеоарті, так і в текстилі, так і в фото. <clears throat> Ну, я, чесно кажучи, от весь цей архів звалився на нас, ну, на фонд, наче з неба. І <clears throat> я розкажу, з чого він складався. Тобто виходить, що е, <clears throat> перший фактор систематизації – це саме предмети і цифровий архів. Тобто було дуже багато дисків, ну, от, з якими більше Віка працювала. <clears throat> А, а щодо предметів, то виходить, що архів надходив в кілька етапів. Спочатку це була друкована графіка і текстиль, п'ять предметів текстилю у нас, і потім записка і кераміка.
Тому що мені здається, що та доля, яка би була з подібним архівом у будь-якому музеї сучасному українському державному, це, безумовно, вона би зберігалася якісь роки до можливостей отримання цих ресурсів. Да? Тобто це роки, роки, правда, можливо, не дай Бог, навіть десятиліття. І, безумовно, те, що архів має можливість одразу жити, та? Тобто коли його досліджують, коли з ним працюють, коли його систематизують, коли його, ще важливіше, рефлексують і одразу представляють глядачу, який може з ним одразу познайомитися в цьому відрефлексованому виді і зробити свої також висновки щодо того, хто такий Стас Волязловський і що таке його спадщина, це, безумовно, важливо. З іншого боку, я можу сказати, що я представник незалежного архіву, відкритий архів українського медіарту. А в... Це, ну, якби дуже така позитивна історія з одного боку, тому що це незалежна історія, я є незалежною кураторкою, це означає, що у нас немає цензурування і так далі і тому подібне, да? Тобто всіх тих мінусів, які би були присутні, якби архів був державним, наприклад, але з іншого боку незалежність тягне за собою несталість, відсутність бюджету також, відсутність простору, наприклад. Так от Стас Волязловський – це якраз та людина, яка забезпечувала можливість взагалі народження цієї сталості, розвитку такого явища, як відеоарт, наприклад, в Херсоні. Ще один момент, про який би я теж хотіла сказати, це те, що З відеоартом, і тут знову ж таки, <laughs> дай Бог вам здоров'я всім, хто буде працювати з цим архівом, і, зокрема, з відеоартом. Це великий виклик насправді для України, тому що в нас абсолютно відсутнє правове поле в даній галузі. От, але знову ж таки повторюся, що навіть архів, на жаль, до сьогоднішнього дня ми не, не існуємо в цьому правовому полі. І це дуже шкода. І я надіюся, що ось цей прецедент, прецедент, прецедент того, що архів художника був переданий а, власником до фонду, це дуже така хороша історія для того, щоб нам всім задуматися, в якому полі має існувати мистецтво, що воно так само має існувати в правовому полі, як будь-що, да, тому що коли ми думаємо про бізнес, про, я не знаю, про наші права і так далі, ми всі хочемо існувати в правовому полі, але коли ми думаємо про мистецтво, про сучасне мистецтво, ми інколи взагалі про це не задумуємося, але мені здається, що це робити необхідно і, можливо, це перший крок до того, щоб почати це робити.